Майже цілий рік усі ми, дорослі й малята, з нетерпінням очікуємо на зимові свята. Новий рік, Різдво та інші урочисті дні несуть з собою веселощі, розваги, ігри, співи, танці. А особливо радіють діти приходу Святого Миколая, який кладе їм під подушку винагороди за їхню слухняність, працьовитість. Тому протягом року дітки намагаються бути саме такими нелінивими, доброзичливими, старанними. У ніч на шосте грудня Миколай залишає чемним діткам подарунки, миколайчики, під подушку або в черевик біля порогу, а неслухняним різочки у куточок. Подарунки також іноді дарують один одному і дорослі.